Ще вчора почали надходити телеграми зі Львова, Києва, Парижа, Лондона і Рівного. Навіть з Австралії була телеграма. Мамині і татові друзі вітали нашу чорну кицьку з днем народження. Їй виповнилося 10 років. Ми по черзі читали Міці телеграми, а вона сиділа на канапі і слухала, доки не задрімала. Тоді ми поклали телеграми на стіл у вітальні і тихесенько вийшли. У нас було повно клопоту. Мама з бабусею смажили рибу, а тато з сусідом будували на подвір'ї піддаш'я на випадок дощу. Ми з молодшою сестрою Катрусею лягли пізно і довго крутилися у ліжках, згадуючи, чи не забули чогось зробити. Уранці прийшов поштар з повною торбою телеграм і листівок, привітав Міку з днем народження, а потім випив кави з тістечками. Міка сиділа на холодильнику, і хвіст у неї посмикувався. Ми вже встигли її поцілувати і вручити подарунки. Мама подарувала Міці червоний гребінець, бабуся – вишиту подушку, аби Міці гарно спалося, тато – банку паштету, Катруся – білий бант, а я намалював акварелью портрет Міки. Згодом прийшов фотограф, і його теж пригостили кавою. Наш рудий пес Герцик, десятиліття якого ми мали святкувати наступного літа, ніяк не міг зрозуміти, чому його не випускають з хати, і тихо скавулів під столом, хоча Катруся й просила його потерпіти, а не випускали його ось чому. Рівно о першій на подвір'я почали з'являтися гості. То були діти Мікі, онуки, правнуки і небожата. Здебільшого чорні, як вона, але між ними траплялися і рябі. Міка сиділа за столом, накритим скатертиною, на своїй вишитій подушці. На шиї в неї був білий бант. Коти підходили до неї, муркотіли привітання, і кожен щось дарував. Біля Мікі височила вже ціла купа подарунків. Коти сідали за стіл, а мама з бабусею розносили тарелі з рибою і миски з вершками. Фотограф безперервно бігав заряджати плівку. Коти обідали, а ми тим часом сиділи у вітальні за накритим столом, бо не хотіли втручатися в родинне життя Мікі.
Бабуся згадувала, яка Міка була худенька, коли тато привіз її сюди, вертаючись із Стамбула. Тато знайшов Міку на вокзалі у Львові, голодну і плаксиву. Нас тоді ще не було на світі. Увійшов розчервонілий фотограф і сказав: «Я ніколи не думав, що коти такі гарні». Ми з Катрусею дивились на котів через вікно, і нам було не так весело, як їм. Міка могла б нас запросити. Я пішов до герцога і дав йому кружальце ковбаси. Він з'їв і відвернувся. «Нехай, – сказала мама, – це її свято». Вона внесла шоколадний торт, і ми повеселішали. Фотограф теж сів з нами, бо над усе любив шоколадний торт. Ми швиденько з'їли і почали проситися на двір. Ми виліземо на дерево, щоб їм не заважати. Ні, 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 сказали в один голос тато, мама і бабуся. А фотограф промовчав, бо сам щойно зліз з дерева, оскільки так було зручніше фотографувати. І тут зайшла Міка, бо хотіла, щоб їй поправили бант. Вона ніжно нявкнула, ніби вибачилася, і знов пішла. Я згадав про герцога і поліз до нього під стіл. «Бідний песику, завтра підемо з тобою на річку». Він, почувши слово «річка», одразу підхопився. Якби я відчинив двері, він би одразу вискочив. «Візьми мотузку і прив'яжи його до стола», – порадила Катруся. Довелося зняти шнур, на якому сушилася білизна. Герцик спочатку не второпав, що я з ним роблю, а потім смикнувся, та вже було пізно. Як він злякався, адже наш герцик ніколи не був прив'язаний. Я вискочив у сіні, герцик несамовито заскиглив, але його ніхто не чув, бо коти саме співали. У кухні страшенно загуркотіло, і тато кинувся туди. Герцог волік стіл до дверей. Шнур обірвався, і він вискочив на двір. Ми заніміли від жаху. Однак наш пес і гадки не мав розганяти котів. Він чкурнув до хвіртки і став там підстрибувати. «Біжи, синку, з ним на річку», – гукнув тато, – «бо коти його роздеруть». Мені зовсім не хотілося покидати свято, але треба ж було рятувати герцика. На річці я побачив знайомих хлопців. Ми довго купалися і говорили про котів.
Коли я повертався додому, заходило сонце. Герцог чалапав по асфальту, і лапи його розповзалися від утоми. Нам зустрічалися люди. Кожен ніс під пахвою чорного кота, а дехто і рябого. Коти навіть не ворушилися. Люди приязно відповідали на мій добрий вечір і казали: «Натомився наш котик, чи натомилася наша киця». А Міка допізна ходила по подвір'ю. Вона не могла повірити, що скінчився її день народження. Мені стало її шкода, і я сів на порозі. Міка стрибнула мені на коліна. Всі давно вже спали, а ми з Мікою дивилися на місяць, круглий і зелений, як котяче око. Ми знали, що завтра уже так не буде.